Привіт усім і ласкаво просимо до другої серії A I-Творець. У попередньому епізоді ми створили повний набір візуальних активів для нашого промо-ролика. Ми отримали картинку, яка задає настрій, але картинка без звуку – це лише половина історії. Наше сьогоднішнє завдання – написати для цього візуалу ідеальний саундтрек. Ми хочемо передати відчуття тепла, ранку та натхнення. І для цього ми використаємо один з найкращих інструментів для генерації музики – Suno A I. Це безкоштовний сервіс, який дозволяє створювати повноцінні музичні треки за допомогою текстових описів. Давайте подивимось, як це працює. Головне у роботі із Suno – правильно описати настрій та стиль музики, яку ви хочете отримати. Я не буду писати текст пісні, тому я вмикаю режим Instrumental. Давайте розберемо цей промпт. Atmospheric lo-fi, chillwave – це жанри, які ідеально передають спокійний настрій. Warm Synth Pads – це опис інструментів, які створять відчуття тепла. І найголовніше – Background music for a cinematic coffee commercial. Це пряма вказівка на призначення треку. Suno завжди генерує два варіанти. Давайте прослухаємо обидва і вирішимо, який підходить краще. Обидва варіанти круті, але ось цей мені подобається більше, його і беремо. Для нашого тридцятисекундного ролика цього більш ніж достатньо. Тепер, коли трек готовий, завантажуємо його. Готово. Тепер у нас є не лише професійний візуал, а й унікальний саундтрек, який ідеально йому пасує. Ми зробили це за кілька хвилин, не написавши жодної ноти. У нас є картинка, у нас є звук. Залишилось найцікавіше – змусити картинку рухатися. У наступному епізоді ми візьмемо наші зображення і перетворимо їх на динамічні відеокадри за допомогою Google V O два. Ви вже на півдорозі до створення власного промо-ролика. Щоб не пропустити наступний крок, підписуйтесь на канал. Якщо відео було корисним, поставте йому лайк. Дякую за перегляд і до зустрічі у третій частині.